У Тернопільській сесійній залі відбулася презентація проєкту «Мери за економічне зростання».
Подальша дискусія.
На представленні керівник програми разом із владою міста обговорили портфоліо покращення громади, розробленого саме для Файного.
Всіх також закликаю ставити запитання, тому що це також унікальний.
Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, Тернопіль активно працював з нашим проектом, з проектом «Мери за економічне зростання». За цей рік нам вдалося реалізувати чимало успішних проєктів. Я дуже дякую, пане Мустафа, вам, проекту ПРООН, вашим колегам, тому що завдяки вашим консультаціям, завдяки вашому фінансуванню, завдяки вашій підтримці ці проекти були реалізовані.
Міста, які долучаються до проєкту, матимуть змогу взяти участь у тренінгах і заходах із обміну знаннями щодо розробки нових стратегій. Ці заходи сприятимуть економічному розвитку та підвищенню стійкості міста.
Можливість перша – це навчитися, навчитися новітнім, новітнім практикам, новітнім методам управління міським розвитком. І те, що ми будемо обговорювати сьогодні, портфельний підхід, це один із таких методів, один із таких підходів. По-друге, міста, які беруть участь в цьому, в цьому проєкті, я згадав, що їх понад чотириста, приємно, що понад двісті, тобто понад приблизно половина з цих міст – це міста саме українські.
Мустафа Саїд Аметом розповідає, у межах цього проєкту реалізовують програми, які пов'язані із відновленням розвитком громад та міст.
Мені дуже і дуже приємно, що всього дві, два муніципалітети, два міста в Україні було обрано, це Миколаїв і Тернопіль. І, відповідно, ці два міста стають піонерами, які йдуть попереду і створюють такий е, приклад і досвід для наслідування іншими муніципалітетами.
Програма «Мери за економічне зростання» був започаткований за фінансуванням Європейського Союзу ще у дві тисячі сімнадцятому році для підтримки мерів та муніципалітетів у країнах Східного партнерства. А з дві тисячі двадцять першого року проєкт реалізовується програмою розвитку від ООН.